На Майдані Незалежності в останню земну дорогу провели захисника України Петра Макарика. Петро Макарик народився в селі Олександрія Рівненського району, закінчив місцевий ліцей, працював будівельником. У пам'яті рідних та друзів з дитинства залишився турботливим та щирим.
Він колись в село Самостріли приїжджав до своїх родичів, він справді рано втратив батька, приїжджав, дуже позитивний був, завжди гралися, завжди гралися в такі хлопчачі ігри. Ми, ну, дуже позитивний, дуже. І ну, дуже шкода, що так це сталося.
У Петра була велика сім'я, виховував п'ятьох дітей, заради них і доєднався до Збройних сил, служив на Донецькому напрямку.
Коли почалася війна, отримав повістку, це по попередньому році, в лютому місяці. Зразу пішов без вагань захищати нашу країну.
Був добрим та не соромився нести це у маси, завжди відстоював правду та справедливість. На Майдані Незалежності вкотре нагадали про ціну нашої незалежності.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Так Господь каже. І ці слова стосуються тих, які боронять нас, які приносять себе в жертву за нас. Нам залишається цінити, щоб не дарма їхня була жертва.
двадцятого червня Петро Макарик отримав поранення на Донецькому напрямку. Військовослужбовця госпіталізували, та двадцять другого червня він помер у лікарні від поранень. Солдату навіки залишилося тридцять сім. Поховали героя на кладовищі Нове. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.